Я вам покажу трошечки свою хату, як я тут все зробила. Якщо по сюжету коротко описати, то оця моя головна героїня, чарівна Паф. До речі, якщо ви не зрозуміли, то це відсилка до пані Паф, ну, Спанч Боба. Обожнюю цей мультик. Ми зараз не про це. Коротше, я поселилася, типу, жити у цієї чарівної жіночки рочків 80-90, а можливо навіть 100. І кожна кімната, в яку я заїжджала, вона була занедбана. Ну, просто розумієте, таке враження, що ця пані вирішила передати мені свою совкову стару квартиру, типу, на, і зроби з неї просто цукерочку. Ну, я, в принципі, як бачите, і зробила цукерочку. Це, типу, моя спальня, потім тераса. Тобто все було максимально занедбане, максимально некрасиве.